Цьому красавчику 8 місяців. Дивіться, який в нього клювяка, як у орла сизокрилого. Ой, капець, як побачу, ну як він їсть. Ну, взагалі його ісправити можна, можна взяти ножниці, ті, що кістки різать, і йому його підрізати. Но він іде сьогодні на м'ясо, то нема смисла. Немає смисла його вже щось реставрувати. Це англійська чорна. Бачите, який в неї окрас. Такий красивий, коричневий, темно-коричневий. Ну, а то це техасці обичні. Так, сидіть тут, бігають, їсти хочуть, зараз буду годувати. Вони такі резві. Фенікси. В общем, це вони йдуть сьогодні на м'ясо. Ці ще молоденькі. Їм ще це десь 40 днів, мабуть. Ці ще хай підростають. Так, а яйця не несуть. Яйця перепілки щось взагалі в мене бастують. Ні, несуть, звісно, ну дуже слабо. Дуже слабо. Оце за сутки, що вони винесли. А то що за пішоходи? Откуда ви повилазили? Оце що вони за сутки умудрилися винести. Це взагалі не о чому. Не вообще не о чому. Ну, будемо надіятися, що все наладиться. Ну, а хто замовив яйця, то прийдеться або зачекати, або ж хто знає що. Я не знаю. Я не знаю, що. Їх просто-напросто немає в наявності. Ми й самі ще. У нас один інкубатор пустує. Я не можу його заложити, тому що хочеться ж і замовникам, ті, що вже замовили, не підвести їх. Хоч із запізненням трошки, але відправляю. А свій стоїть пустий. Один працює, а один пустий. Ну, в общем, такі діла. Ну, добренько. Будем работать, будемо надіятися на краще.